Вітаю на каналі EliteTrader-BO. Сьогодні ми потестуємо нового брокера бінарних опціонів, називається він QUOTEX. Тут у нас відкритий рахунок, невеличкий депозит 48 доларів на реальний рахунок. Ось. І давайте попробуємо, подивимося, як він працює, як відкривають позиції. Зараз доступні у нас які пари, тільки глянемо. От це ж хай фунт долар. Глянемо, що у нас тут робиться на <clears throat> М30. Да, тут великі імпульси були в день. Так. Ну, по годинах тут якби ми розвернулися. Локально вверх ідемо на М5. М5 локально вверх, да. Давайте виберемо час експірації 5 хвилин і відкриємо позицію вверх на 1 долар. Так, відсотків на 75, невеликі. Ну, тут ми працюємо тільки по теханалізу, по price action, можна сказати, по теханалізу, по свічному аналізу. На 5 хвилин експірації відкрили вверх. Якщо опуститься ціна, то будемо перекривати тільки десь від цієї зони. Перекриття ставити. Якщо опустити, ну, раніше тут немає сенсу перекриватися, тому що немає ніяких у нас рівнів таких. Бачите, тут все так, ця 5-хвилинна свічка так прошила гарно вверх. Якщо опуститься, то тільки тут перекриття будемо ставити. Якщо ж 3,5 хвилини залишилося, закриться плюс, добре. Отримаємо свій прибуток 75% До речі, відсотки впали 72. От і мінус такий, ну вже, звичайно, пора. Така вечірня, 22:14 по Києву. Але ми от відкривали, виходить, було 75%, як відкривали позицію зараз. Так, продовжуємо торгувати на брокері QUOTEX. Значить, дивимося по парі фунт-долар. У нас було повернення. Ціна закрилася на тому ж рівні, де ми відкривали. Зараз вже тут відсотки впали, тому будемо торгувати на іншій валютній парі. Дивимося, які в нас зараз відсотки є. Пора досить вже така не рання. Тобто у нас вона зараз по Києву 22:41. Дивимося, що у нас тут робиться. Ну, більшість OTC вже пари пішли. От найбільший відсоток Австралія, ЖБП, Євро, Єна. Давайте Австралія, Єна візьмемо, глянемо, що у нас робиться. Значить, глянемо на М30. Так. Давайте проведемо технічний аналіз і свічний аналіз, так? Значить, по М30, що у нас по рівнях підтримки і супротиву? Якраз тут хороший діапазон, звідки ціна може і відбитися. Тут бачимо, локальний тренд був вверх. Явний верх і вперлося в хорошу зону супротиву на М30. Так, переходимо на М5. Що у нас тут? Ага. Ну от якраз на М5 бачимо наш цей тренд вверх. І ось тут, очевидно, ми і вперлися в цю зону супротиву, що там була на М30. Так, по свічному аналізу, ну, тренд вверх по свічному аналізу, да, тут відбилися ми. На цій свічці відбилися від зони. Декілька п'ятихвилинних свічок в діапазоні ціна провела.
Зараз повертається назад в цей, вийшла з діапазону, повертається назад в діапазон. Звичайно, що на М1 це price action, так званий свічний аналіз, він не дуже то працює. Треба на більш старшому дивитися. М30, ну, да, ото що тільки ця зона супротиву, так явно вверх. Безперечно, вверх все-таки. Тому дивимося, от у нас оцей діапазон, так, ціна входить в діапазон. Вже війшла в діапазон. Ну, приймаю рішення на 5 хвилин відкрити вверх на 1 долар. <clears throat> І якщо ж ми опустимось от сюди, тут давайте тоді прямо на брокері намалюємо зону. Якщо ми опустимося от десь в цю зону, тут можна буде перекриватися. А так по тренду по всьому вверх. Єдине, що тут може стримати, це оцей діапазон супротиву на М30. Хороший рівень все-таки на М30. Досить хороший. Якщо здальше подивитися, ось тут у нас тут було відбиття, як ми якраз до цей діапазон от підійшли. Оце, що може стримати ціну, а так по всіх інших аналізах, ну, мається на увазі не по всіх інших, а по технічному, по свічному явно вверх. Що ціна, в принципі, і нам показує. Ну, очікуємо, ще тут рано говорити. От, вже і відсотки впали на 71 із 74. Ще більше 3 хвилин <clears throat> до закриття опціону. Тому очікуємо і спостерігаємо, як. Ну, пробили оцей локальний максимум, це хороший знак, що пробили.
Що на рахунок цього брокера QUOTEX, ну, по відгуках, по прикладах людей, які торгують, в принципі, заслуговує на увагу, можна розглядати як альтернативу Binomo. Звичайно, є в кожної плюси і мінуси свої. От один з мінусів тут, і що відсотки все-таки нестабільні. Ну, звичайно, що вже така пора пізня, тому відсотки падають. Ну, є тут, якщо в день і фіксовані відсотки на євро-долар, на фунт-долар. О. А так, ну, платформа, в принципі, нормальна, як кажуть, інтуїтивно зрозуміла, все тут нічого складного немає. Тому освоїти її не важко і можна працювати, торгувати. Тому, кого зацікавить цей брокер QUOTEX, ссылку на його реєстрацію <clears throat> залишу під відео. Ще раз повторюся, кого Binomo не задовольняє або ж там не працює в якійсь країні, як альтернативу QUOTEX можна розглядати і працювати на цьому брокері. Так, у нас залишилася рівно хвилина до закриття опціону. Переключимося на 5 секунд, щоб спостерігати більш детально. Бачимо, ціна все-таки впевнено пішла в потрібну нам сторону. Звичайно, що за хвилину ще що хоч може бути. Це ринок, але досить далеко в плюсі ціна знаходиться. Швидше за все, що закриється наш опціон все-таки в плюс.
Скільки вже залишилось там 5 секунд буквально до закриття. Не впаде ціна вже настільки. Все, отримали плюс свій заслужений. Долар вклали в позицію, долар 83 отримали. Ваша ціна далі стріляє вверх. Тобто наш аналіз був правильний, і це не може не радувати, і ми заробили. От такий получився огляд коротенький на прикладі живої торгівлі цього брокера QUOTEX. Зараз повторюся. Кому цікавий буде, хто хоче його затестувати, спробувати. Ссылка буде під відео. Реєструйтеся, тестуйте, вивчайте, тестуйте на демо. Починайте після освоєння демо на реальному рахунку невеликими сумами. Всім хороших профітів, фінансового благополуччя, фінансової свободи і до зв'язку.